п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев провів нараду, у якій взяли участь перший заступник голови Ізмаїльської Р Д А Сергій Проданов, заступниця голови Ізмаїльської Р Д А Ірина Холостенко, начальник відділу з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Ізмаїльської Р Д А Юрій Армієв, В О керівника апарату Ізмаїльської Р Д А Світлана Тіткова та представники керівництва територіальних громад. Під час наради був розглянутий ряд актуальних питань щодо забезпечення життєдіяльності населення, зокрема підготовка до осінньо-зимового сезону на території Ізмаїльського району.
Ми зараз готуємося до того, щоб якомога швидше відпрацювати альтернативні джерела електропостачання. Це сонячні батареї, це газопоршневі електростанції, які зможуть забезпечити ту, цю недостачу електричної енергії, яку ми будемо відчувати.
Були заслухані звіти представників керівництва районних територіальних громад, які зазначили, що підготовка відбувається за планом. Більшість освітніх та медичних закладів забезпечена паливом, вугіллям та дровами, а також альтернативними джерелами електроенергії.
Генераторами паливним, паливно-мастильними матеріалами ми купляємо постійно, але є надзвичайні ситуації, коли ми їх, да, розходуємо, тому що не вистачає електропостачання, але ми поповнюємо резерв. Генераторами на даний час ми забезпечені.
Також зараз розглядаються можливості встановлення на території громад альтернативних систем енергозабезпечення, вітрових, сонячних електростанцій тощо.
Зараз вже реалізується проєкт на міської лікарні, на перинатальному центрі буде встановлена <clears throat> сонячна електрична станція. Зараз розглядаються проекти в Саф'янівській громаді, в Суворовській громаді, в Вилковській громаді і в Кілійських громадах.
Наступним важливим питанням наразі є готовність до нового навчального року. Умовою очного навчання є наявність укриттів у закладах освіти. Але із внесенням змін до статті тридцять два Кодексу цивільного захисту України відомий раніше принцип двох стін при повітряній тривозі більше не діє.
Цього року були внесені зміни до Цивільного кодексу, згідно якого принцип двох стін вже не приміняється. Тому у нас Кілійська, Вилковська громада більшої частини не зможуть працювати в офлайн режимі.
Тепер всі заклади освіти зобов'язані мати повноцінні укриття. Це створює нові виклики для освітніх установ, особливо в Кілійській та Вилківській територіальних громадах у зв'язку з поверхнево розташованими ґрунтовими водами.
Ми звернулися з листом до Міністерства освіти України. Зараз чекаємо відповідь на те, що все ж таки дозволять цим двом громадам працювати по принципу двох стін. Тому в них навіть запроєктувати згідно державних будівельних норм і Цивільного кодексу неможливо ці укриття.
Загалом більшість навчальних закладів у громадах готові до початку навчального року в офлайн форматі, зазначив голова Ізмаїльської Р В А.
Громади по більшій частині готові до нового навчального року, і більша частина закладів освіти буде працювати в офлайн режимі.
Питання використання коштів державного та місцевого бюджетів органами виконавчої влади та місцевого самоврядування є актуальним в умовах воєнного стану. Ізмаїльською Р Д А постійно ведеться моніторинг запланованих публічних закупівель територіальних громад на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Наразі в пріоритетах нашої держави забезпечення обороноздатності України, тому ретельно аналізується доречність та доцільність закупівель.
Всі кошти, які є в громади, повинні йти або на забезпечення нагальних потреб, це житлово-комунальне господарство, заробітні плати лікарям, освітянам та іншим співробітникам громади, а інші кошти повинні бути спрямовані на потреби Збройних сил України.
Наразі в пріоритетах нашої держави є забезпечення Збройних сил України. Тому особлива увага приділяється плануванню видатків місцевих бюджетів Ізмаїльського району саме на потреби обороноздатності.
Через зміни у Кодексі цивільного захисту України щодо автоматизованої системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій необхідно здійснити заходи щодо модернізації місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення в Ізмаїльському районі.
Вона буде централізована, тобто сигнал буде поступати з центрального пункту диспетчерський, який розташований в Києві, і керувати оповіщенням буде саме центральна диспетчерська. Тому зараз громади розробляють проєктно-кошторисну документацію, потім буде вже реалізація. Згідно з кодексу, ми повинні цю роботу зробити до кінця року.
За підсумками наради представникам керівництва територіальних громад були надані відповідні доручення та рекомендації. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.